Ось так от і пролетіли вихідні. Добре, що, до речі, сьогодні не в нічну зміну, вони нарешті закінчилися. River Tonic Indiana Water. Дуже потужний напіток. Якщо чесно, його потрібно розбавляти, мабуть, джином. Кисленький. <laughs> Навіює мені хороші спогади. Так що краще не вживати алко. Так ти більше себе в тонусі почуваєш, в класному, гарному настрої. Просто займаєшся своїми справами, плануєш якісь класні речі, ну і просто тримаєш себе в фізичній формі. Оце ось крутяк. А коли прокидаєшся, у тебе башка кирпічна розкалується на дві частини. Це дуже неприємно. Так що головне, вчасно зроби аналіз і рухайся вперед. Ніколи не буває пізно. Пізно вже тоді, коли цвяхи десь цокотять у тебе на кришці. Ну, а взагалі переходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, буду рад бачити. Давайте там зробимо також 1К підписників. Я думаю, ми це зможемо, на все свій час, потрішечки нас стає більше. Воно ж як лавина. Головне почати, а там далі результат буде. Так що дякую всім величезно і ярчайшого. До зустрічі на майбутніх стрімах. Па-па.